Певно, ще ніколи богослужіння в оновленому храмі кляштору босих кармелітів не було таким урочистим та хвилюючим. З усіх куточків Києво-Житомирської дієцезії, а це Житомирська, Київська і Черкаська області, до Бердичівської святині з'їхались віряни, щоб прийняти таїнство миропомазання.
Коли ми е, приходимо до Христа, то вщеплюємося в тіло Христове, входимо якби через двері таїнства хрещення. Пізніше в римсько-католицькій традиції наступає період приготування людини до свідомого прийняття таїнства сповіді і таїнства Євхаристії, таїнства причастя. Тоді, коли вже ці таїнства людина підготувалася і прийняла, то вона готується до того, щоб стати повноцінним членом церкви, повноцінним свідком Христовим в цьому світі. І таке завдання є для таїнства миропомазання.
Богослужіння з таким таїнством, котре увінчує процес входження людини у церкву, у римо-католицькій традиції відбувається раз на рік. Парафіяни свідомо готуються до його прийняття, слухають спеціальний курс лекцій. Служба із таїнством миропомазання більш тривала у часі, ніж звичайні. Після слухання Слова Божого, проповіді та визнання віри для присутніх настає момент особливого духовного переживання і піднесення, звершення таїнства. За стародавнім звичаєм ординарій Києво-Житомирської дієцезії архієпископ Петро Мальчук виконує жест рукопокладання, що символізує передання дару Святого Духа. Чоло вірян змащується спеціально приготованою речовиною – миром. Прийняття цього таїнства – велика і серйозна подія для людини, яка відбувається у присутності свідка. Він має засвідчити, що кандидат на миропомазання насправді гідний християнин. А після прийняття таїнства життя вірянина набуває іншого сенсу.
Вже має змінитися в своєму житті перед цим. Перед цим вона має змінитися, вона має засвідчити церкві про свою зрілість, відірваність від гріха. А після цього, отримавши цю благодать Святого Духа, людина має вже ну, свідчити. Вона має стати свідком Христа. Христос прийшов на землю не для того, щоб побудувати церкви і зібрати там віруючих людей. Він прийшов для того, щоб, зібравши віруючих людей, послати їх у світ, щоб цей світ перетворити на Боже Царство, переобразити його. Це ціль приходу Христа. І тому завдання християнина, який прийняв вже ці таїнства і живиться ними регулярно, я маю на увазі таїнство Євхаристії передусім, це йти в цей світ і переміняти цей світ, змінювати його, зробити кращим, робити його справді таким Божим царством.